Короткочасні дощі з грозами та поривчастий вітер у прогнозі. Магнітні бурі на вихідні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на три дні з другого по четверте травня. П'ятниця порадує жителів України сонячною погодою. Протягом дня середньодобова температура триматиметься в межах плюс сімнадцять, плюс двадцять, що створить комфортні умови для прогулянок і завершення робочого тижня. У нічні години очікується помітне зниження температури. На сході вона може опускатися до мінус одного, тоді як на заході залишиться значно тепліше до плюс дванадцять. Вітер не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Однак із початком вихідних погодні умови поступово змінюватимуться. Вже в суботу в багатьох регіонах прогнозують дощі, подекуди з поривчастим вітром. Попри це, повітря стане теплішим, денна температура підвищиться до плюс двадцять один, плюс двадцять сім, вночі триматиметься в межах плюс сім, плюс дванадцять. Південно-західний вітер посилиться до семи-восьми метрів за секунду, що може спричинити короткочасне відчуття дискомфорту, особливо у відкритій місцевості. Загалом, попри зміну погоди, температурний фон залишатиметься сприятливим для весняного відпочинку. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода другого травня, п'ятниця. У західних областях очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі плюс вісім, плюс дванадцять. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря буде комфортною плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків майже невідчутний до двох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. В темну пору доби від трьох до восьми градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла. Вітер північний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю жителі столиці спостерігатимуть сонячну та безхмарну погоду. Вночі до восьми градусів тепла, вдень температура підвищиться до сімнадцяти градусів тепла. Швидкість північного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі небо залишатиметься ясним. Нічна температура опуститься до плюс один, плюс вісім.
Денна температура у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові становитиме плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця радуватиме сонцем та приємною температурою повітря. Вночі від двох до дев'яти градусів тепла. В денні години у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Швидкість північного вітру від трьох до шести метрів за секунду. На сході України небо залишатиметься здебільшого ясним, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс п'яти. В денні години у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі не більше плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти. Швидкість північного, північно-західного вітру до шести метрів за секунду. Погода третього травня. Субота. У західному регіоні вихідні принесуть грозові дощі. У нічні години буде від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську попри дощі збережеться висока температура повітря – плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Вітер західний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. У центрі України у суботу хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. У Вінниці пройде дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс дев'ять до плюс дванадцять. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять. Вітер південно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. Погода у Києві. Перший вихідний день у столиці буде похмурим, але температура повітря буде високою. Вдень до двадцяти трьох градусів тепла, вночі дещо прохолодніше до плюс дванадцять. Вітер південно-західний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. У північному регіоні у суботу в небі домінуватимуть хмари, подекуди пройдуть дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс вісім до плюс одинадцять. Вітер південно-західний до семи-восьми метрів за секунду. На півдні України погода буде мінливою, місцями буде хмарно з проясненнями, а в окремих містах сонячно. Температура повітря вночі від плюс сім до плюс дванадцять. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві температура зупиниться біля плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Вітер південний від п'яти до восьми метрів за секунду.
На сході у суботу переважатиме хмарна погода з проясненнями. В нічні години від плюс шість до плюс десять. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові перебуватиме на рівні плюс двадцять, плюс двадцять три. Вітер південно-західний, його швидкість від чотирьох до шести метрів за секунду. Погода четвертого травня. Неділя. На заході дощі продовжать зволожувати регіон. Нічна температура коливатиметься від плюс вісім до плюс чотирнадцять. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримаються літні позначки плюс двадцять один, плюс двадцять вісім. Вітер південно-західний прискориться до семи-восьми метрів за секунду. У центрі України в останній день тижня хмари чергуватимуться з сонцем. У Білій Церкві та Вінниці пройдуть грози. У ніч на неділю від плюс дев'ять до плюс тринадцять. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла. Вітер південно-західний, південний від чотирьох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом доби температура коливатиметься від плюс десять вночі до плюс двадцять п'ять вдень. Швидкість південно-західного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками неділі. В нічні години від плюс шість до плюс чотирнадцять. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки Житомирі та Чернігові повітря нагріється від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів тепла. Вітер південно-західний, його швидкість від трьох до семи метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть високі показники температури від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять п'ять. Швидкість південного вітру до семи-восьми метрів за секунду. На сході наприкінці тижня кількість сонячного світла збільшиться. Нічна температура коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові буде комфортною плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Вітер південно-західний до восьми метрів за секунду.
Далі магнітні бурі. До уваги метеозалежних у найближчі три дні очікується помірна геомагнітна активність. Сила магнітних бур не перевищуватиме двох-трьох балів, тому істотного впливу на організм вони, як правило, не спричиняють. Водночас у чутливих людей можливе легке погіршення самопочуття. Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.